Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, відгадайте загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про кого це? Вірно, це про осінь. А скажіть, якого кольору в нас стало небо восени? Так, воно стає сірим. А якого кольору хмари? Так, вони стають темними. А коли хмаринки плачуть, що йде? Так, вірно, дощик. А завдяки чому листочки піднімаються із землі та кружляють у повітрі? Так, ними грається вітер. Діти, вітер нам приніс листочки та грибочки. Порахуйте, скільки грибочків ви бачите. Три, вірно. А скільки листочків? Так, два. А чого більше, грибочків чи листочків? Так, грибочків більше. А наскільки? Вірно, на один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, або прибрати один грибочок, або додати один листочок. Дітки, якщо ми з вами додали один листочок, скільки їх стало? Вірно, три. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Малята, пригадайте, як називається ця казочка? Так, "Троє поросят". А ось ця? Вірно, "Три ведмеді". Малята, скільки ведмедиків ви бачите?
Вірно, три. А хто стоїть першим? Так, тато ведмідь. А хто стоїть третім? Вірно, мама ведмедиця. А хто стоїть посередині? Вірно, ведмежатко Михайлик. Діти, ведмедики вирішили покататися на велосипедах, але забули, де чий. Допоможемо їм обрати. Кому потрібен найбільший велосипед? Вірно, татові ведмедю. А кому потрібен менший велосипед? Так, мамі ведмедиці. А кому потрібен найменший велосипедик? Вірно, ведмежатку Михайлику. Ось і приїхали наші ведмедики на галявину. Біля чого стоїть тато ведмідь? Так, біля ялинки. А де стоїть мама ведмедиця? Вірно, між березою та кущиком. А де стоїть ведмежатко Михайлик? Так, ліворуч від кущика. А де в нас сонечко? Вірно, над березою. А де в нас хмаринка? Вірно, ліворуч від сонечка. А де в нас грибочок? Молодці, праворуч від кущика. А зараз, дітки, відгадаємо загадки. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти?
Вірно, це трикутник. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечко впізнай. Вірно, малята, це круг. Знайдіть на малюночку предмети трикутної форми. Вірно, це морквина, пірамідка, парасолька, грибочок та дорожній знак. А тепер знайдіть та назвіть предмети круглої форми. Вірно, це м'яч, глобус та рятувальний круг. Молодці, малята! А зараз, малята, проведіть пальчиком по екрану та напишіть цифру 3. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра 3. Трійку, третій із значків, складемо із двох гачків. Малята, знайдіть та порахуйте, скільки грибочків ви бачите. 3. А скільки морквинок? 2. А скільки метеликів? 1, вірно. А скільки листочків? 2, вірно. А скільки сонечок? 3, вірно. А скільки зайчиків? 1, молодці. А скільки грушок? 3. Молодці. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні гарно попрацювали.